Elevator.
Вітаємо вас на каналі. Сьогодні у нас сьоме червня. Проводимо третє підживлення наших кавунчиків. Вносимо Fertectyl G Z та К С С один від компанії TimacAgro. Ці два продукти завдяки широким, е, широкому набору елементів живлення, а також біологічним комплексам забезпечують е, дуже добре е, вкорінення та стартовий ефект. Залишайтеся з нами, ставте вподобайки, е, пишіть коментарі, а також підписуйтесь на наш канал. Все буде Україна!
Elevator. Bounce, bounce, like bounce, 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 like bounce, bounce, Elevator. Bounce, bounce, like bounce, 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 like bounce, bounce. Elevator. Straight to the top, to the top, to the top. Elevator. Straight to the top, to the top, to the top. Elevator. Straight to the top, to the top, to the top. Elevator. Straight to the top, straight to the top. Going up.
Bounce, bounce, like bounce, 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 bounce.
Elevator.